Самоосвіта – найгнучкіша форма цілої системи освіти. Вона може охопити всі школи та курси. Нею може користатися людина, на якій би ступені розвитку вона не знаходилася, від найнижчого до найвищого. Цей спосіб набувати знання найбільш відомий, бо він починається з перших кроків свідомого життя людини і закінчується тільки тоді, коли людина вмирає. Попри все, він найприйнятніший, бо дозволяє кожному відповідно розпоряджатися і своїм часом, і місцем знань, і самим предметом вивчення. Саме так у 1929 році редакція журналу «Самоосвіта» визначила цілі та задуми видання, яке виходило в Харкові в 1926-1933 роках. Перший номер «Самоосвіти» вийшов українською мовою у січні 1926 року і був розісланий читачам безкоштовно. Наступні номери можна було придбати лише шляхом передплати. Опубліковані в журналі матеріали групувалися за рубриками: програми різних шкіл, курсів, матеріали для вивчення загальноосвітніх дисциплін, спеціальна самоосвіта, бібліографія, хроніка, інформація, листування тощо. Журнал був адресований двом групам читачів. Перша – менш підготовлена, яка хотіла самоосвітою набути початкових знань, а друга, яка прагнула поглибити свої знання. Одним із завдань журналу «Самоосвіта» було висвітлення питань методики і організації самоосвітньої роботи та допомога в цій справі освітнім органам і установам, клубам, хатам-читальням, бібліотекам. Одна із цікавинок журналу – рубрика «Готуємося до вишу», яка з'явилася у 1928 році і друкувала матеріали з таких навчальних предметів, як математика, фізика, хімія, українська мова та література тощо. Ці матеріали друкували як окремий додаток до журналу у вигляді підручника, який мав на меті допомогти вступити на робітничі факультети робфаки. Зокрема, в номерах 5-9 за 1928 рік було розміщено повний курс з української мови та математики. Редакція журналу також проводила консультації для читачів та перевіряла надіслані ними контрольні роботи. Із жовтня 1929 року у журналі почав друкуватися заочний курс «Робфак удома», який містив повний курс дисциплін, які вивчалися на робітничих факультетах. Цей заочний курс був розрахований на 3 роки. Впродовж 1929-30 років Редакція опублікувала перший курс, який складався з таких дисциплін: суспільствознавство, українська та російська мови, математика, природознавство та географія. Серед чисельних публікацій зустрічаємо статті на цікаві та актуальні й сьогодні теми. Наприклад, у статті, що дає екскурсія для самоосвіти, автор зазначає, що найкраще для засвоєння будь-якої речі чи явища – це самому побачити або ж для засвоєння правила чи закону самому їх перевірити. Екскурсія є хорошим прикладом наочності. Саме на екскурсіях учень чи студент самопізнає та навчається. Тут його знання переходять від теорії до практики. У статті «Як треба читати книжку» йдеться про користь читання та його значення, про те, як вибирати місце, як підготуватися до самого читання, чому не варто сідати за читання після обіду та інші цікаві поради. Загалом тематика статей дуже різноманітна: газети в самоосвіті, нові форми освіти на селі, музичні твори до засівної кампанії, що читати з тваринництва, культурфільм та самоосвіта тощо. Журнал «Самоосвіта» друкували тиражем 7-10 тисяч примірників. Ілюстрований матеріал у виданні був представлений доволі скупо, здебільшого це портрети відомих особистостей та фото з виробництв. У фондах Педагогічного музею України зберігається близько 40 примірників журналу «Самоосвіта». Детальніше з інформацією про журнал ви можете ознайомитися на сайті музею у розділі «Віртуальні виставки». Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за новими відео.